Усім привіт! Вітаю вас на проходженні нової гри на цьому каналі. Грати будемо сьогодні в Кому. Е, що я знаю про цю гру? Це два де корейський жахастик, дуже цікавий, пригодницький. Я сподіваюсь, нам всім сподобається. Що ж, давайте без довгих вступів і почнемо нову історію. А, я забула сказати, до речі, це українською субтитри будуть. Вау-вау-вау, щоб ви розуміли підхід до мого каналу. Добре, звати головного героя, так розумію, Йонхо. Добре. Мене звати Йонхо. Я новачок у старшій школі Сева. Сьогоднішній день знаменує собою кінець заключних іспитів. Для корейських учнів це судний день. Добре. Судний так судний. Тож мені потрібно добре написати тести. Від цього залежать мої підсумкові оцінки та надії на мирний літній відпочинок. Усвідомлюючи це, я вирішив працювати усю ніч. Ну, це погана ідея насправді. Дуже погано. Мимоволі під час зубріння задрімав. Не знаю, коли я вимкнувся, усе ніби в тумані, але мене досі тіпає від того, що сталося далі. Нічне жахіття. Сон минулої ночі був дивним. Я опинився в пастці, а світ довкола руйнувався. Сподіваюсь, це не те, що я відчуваю, побачивши підсумкові оцінки з іспитів. Ну, я теж сподіваюсь. Хай там як, не варто перейматися цим наразі. Проблема в тому, що я проспав. Чому я не почув будильника? Тому що ти зубрив цілу ніч. От чому. Не можу повірити, я спізнився. Ліпше покваплюся. Слід дістатися до класу до початку іспитів. Ага, нас вже вчать, добре. А де ми вперед, назад? Ну, вліво, вправо. І бігти shift. Добре, поїхали. Ага, в нас є витривалість, окей. Хоча відносно окей. Якщо у нас буде мала витривалість, ми не зможемо бігти. Добре, В це в нас що? Е, напевно, розмовляти з кимось. Ну, добре, потім розберемося. От наш Йонхо. Добре, давайте тоді подивимося, що у нас є попереду. Ага. Вау, хто це? Дідько, гадаю, вона до мене придивляється. Так, Йонхо, тримай себе в руках. Ну та, Йонхо, тобі взагалі на екзамени треба спішити. Є розмовляти. Добре. Я ще буду, напевно, звикати до тих букв Q, E, V і все решта. Ну, нічого. Так, давайте тоді... Чи, можливо... Ні, мишкою не можна. Ну, добре. Є соль. Привіт. Ем, крутий іменний бейдж. Є соль? Еге? Чудове ім'я.
Твоя шкільна форма відрізняється. Ти часом не з іншої школи? Ти спізнюєшся. Що? Ти спізнюєшся. Іди, бо матимеш клопіт з іспитом. Не хвилюйся, часу ще достатньо. До речі, мене звати Йонхо. Йонхо, кажеш? Не цікавить. Ну, яка грубіянка. Прокляття, мачо Йонхо. Крутий іменний беч, про що я, дідька, тебе вхопи я думав? Дідько, тебе вхопи я думав? Цікавий переклад. Хоча ця крапля холодна, наче крига. Краля, крапля. Все, все починається, бачите, вже з крапля. Одним словом. Добре, поїхали. Добре, що за мене це перекладають, правда? Бо The Wolf Among Us – це, звичайно, ще той челендж, я вам скажу. Можна з нею ще раз поговорити? Слухай, а ти користуєшся якимось месенджером на, на мобільному? Е, вважати, що ні? Бувай, Йонхо. Ну, не хоче вона з тобою розмовляти, Йонхо. Можливо, потім захоче. Так, давайте йдемо. Що в нас тут? Є якесь оголошення? Добре. Я забуваю, що мишкою не працює чомусь. Так, до уваги місцевих жителів. Як вам відомо, цього тижня у старшій школі Сева проводитимуться підсумкові іспити. Ми просимо вас посприяти в мінімізації навколишнього шуму. Учні та викладацький склад, більшість з яких ваші друзі і рідні, будуть вдячні вам за допомогу. Дякуємо за розуміння, директорка Лі. Добре, я так розумію, це швидка? Ану, йдемо. Сехо, йо, що трапилось? Чого швидка тут? Що то за хлопець? Це Сехо, мій однокласник. Він один з трьох найліпших учнів нашого класу. На жаль, нас постійно дістають за наші задротські хобі. О, чуваче, уявляєш, Тихун з першого В вночі намагався покінчити з життям у школі. Що? Нічого собі? Це жахливо. Просто немає слів. Проте іспити ще не почалися. Друзі, якщо ви чуєте мою кіцюню, то не звертайте уваги. Вона просто хоче уваги від мене, а я тут, знаєте, гру, гру проходжу. Серйозно? Як ти можеш питати про іспити за подібних обставин? Учителя шоковані, нещодавно директорка покликала їх до вчительської, тож ще ні. Мюнкель завжди цькував Тихуна. Гадаєш, він доклав до цього руку? Зазвичай цей довбень не розуміє, що зайшов занадто далеко. Можливо, так і є. Тільки уяви, наскільки спокійнішим було б наше життя, якби Мьонкеля відрахували. О, охоронець збирається зробити оголошення. До уваги кожного. Підсумкові іспити незабаром почнуться. Повертайтесь до своїх класів, покваптесь. Отакої. Отже, вони дійсно збираються провести іспити одразу після того, як хтось намагався накласти на себе руки? Якесь безглуздя. Ну, чуваче, ти ж знаєш, нам не уникнути іспитів, навіть через, чий... навіть через чиєсь мертве тіло. Ой, ще зарано.
Та зарано. Певно, піду краще до класу та підготуюсь до іспиту. А ти, Йонхо, бачу, тебе нічого не бентежить. Взагалі. Може, ти не емпатичний зовсім? Так, давайте, так розумію. Обмаль часу, рушаймо. Швидка щойно від'їхала. Ну, я сподіваюся, з тим учнем все буде гаразд. Ну, місце для самогубства він вибрав, звичайно, таке собі. Я не експерт, звичайно, але в школі. Ну, можливо, в нього щось сталося, про що ми потім дізнаємось. Так, я так розумію, можна поговорити з ними? Ага, це вони просто спілкуються між, між собою, добре. Мабуть, тиск іспитів таки добив його. Останній день як-не-як. Його обличчя бачили, мене ледь не знудило. Ну, людина в розпачі, що ти хочеш? Повірити не можу, що він намагався покінчити з собою. Гадаєш, він виживе? Він же був просто першачком. Сева доволі таки, Сева доволі таки вимоглива до новачків. Це не смішно. Сподіваюсь, з ним усе буде добре. Та ми теж сподіваємось. Ну що, друзі, йдемо в школу. Будемо здавати ці екзамени, хоча не знаю. Хм, що це? На землі перед воротами лежить кулон. А хіба це не кулон пані Сон? Точно впізнаю його. Ото вона здивується, що я знайшов його тут. Покладу до рюкзака, щоб не загубити. От дідько, ну і безлад. Ага, в нас рюкзак на Б? Ні. Чи та, чи на тап? Ну добре, зараз розберемося. Е, рюкзак, так? Давайте на тап спробуємо. Не працює. А, на Б працює. Окей. Це наш рюкзак. Ну, доволі багато місця. Так розумію, ми будемо щось підбирати. Може, якісь квести будуть, щось таке. Кулон пані Сон. Пані Сон носила його, певно... Пані Сон носила його. Певно, він її. На вигляд цей кулон дуже старий. М-м, ну, напевно, не знаю. А може ми його якось оглянути ще? Не можемо. Змінити відділення на тап. А, є ще якісь відділення. А як вийти? Q назад. Окей. Ну, будемо розбиратися. Що, м-м, поїхали? У коридорі тільки мова про цей випадок. Клас один Е розташований на другому поверсі. Треба поспішати. Ага, ми можемо пересуватися. Ну, все на Є, ясно. Говорити на Є, підніматися сходами на Є. Окей, я зрозуміла. Тільки чомусь Q назад. Ну, нормально. Так, я сподіваюся, друзі, вам не дуже гучна гра. Можливо, я виправлю це зараз. Ну, щоб не переривати всю гру. Ага, не зможу. Добре. Мьонкіль. Йоу. Дідько, це Мьонкіль. Оглух, Йон Лузере, волочи сюди свою дупу. Мьонкіль, ем, привіт.
Куди волочити? Я не хочу до тебе волочити свою дупу. Я хочу піти на екзамени взагалі-то. І поспілкуватися з дівчатами. Корейська література – мій найулюбленіший предмет. Добре, ну завалила його того семестру, ну і що? Він досі мій найулюбленіший, особливо після того, як ми пройшли всі ці класичні поеми. Напевно, я не буду з ними всіма розмовляти, ну точніше підслуховувати їх. Давайте йдемо до... Я можу пройти повз? Ні. Ну добре. Як справи? Готові до іспитів? Мьонкіль з першого Б. Давайте я В буду називати. Перший В. Крім того, що він відомий шкільний розбишака, не виношу цього хлопця. Збав мене від цього. Ти моє терпіння випробовуєш чи що? А, ні, зовсім ні. Я лише... Стули писка та слухай. Було б прикро, якби хтось взяв на думку, це моя любов до Техуни має якесь відношення до сьогоднішнього випадку. Тож тобі б краще помовкувати про це. А, тобто, якби хтось взяв на думку, що моя любов, я зрозуміла, окей. Нащо мені взагалі про це говорити, Мьонкіле? Ти випробовуєш мене, юнлузера, не прикидайся, наче забув випадок, коли ти злив мене, пані, коли ти злив мене, пані Сон. Ти подарував мені один місяць громадських робіт. Цілий місяць. Через тебе я тривалий час не мав змоги нормально навчатися. Якщо я завалю підсумкові іспити через маленький конфуз, що ж тебе чекатиме, що ж тебе чекатиме за підрив мого майбутнього? Чуваче, я ні пари з вуст, присягаюся. Ще дещо. Що? Тримайся якнайдалі від моєї дівчини, маленький дегенерате. Якби така краля почала зависати з таким простаком, то це перевернуло б наше суспільство з ніг на голову. Ми з нею належимо до вищих кіл спільноти. Він говорить про мою найліпшу подругу Міну з першого С. Ми сусіди, тож знаємо одне одного з молодшої школи. На жаль, цей психопат впадає за нею. Зажував, а тепер вали з очей моїх, хробак. Добре, ем, щасти на іспитах. Якийсь він... Я розумію, що він розбишака там, але ну, якийсь дуже вже грубий. Так, ну що, йдемо, нам треба знайти клас, правильно? Е, давайте згадаємо кнопки. Угу. Добре, нам треба та клас один Є. Добре. Я хочу вийти. Все. Так, а тут що відбувається? Причудовий день, сонечко сяє, як на небі хмаринки. На небі ні ані хмаринки. Назовні так прекрасно, почуваюся так досконало. Хм, ти ж знаєш, що наразі в нас тут жахіття під назвою «Тиждень підсумкових іспитів», чи не так? Чуваче, не вганяй мене, мені тут чорних хмар. Не буду. Так, ми йдемо суто по справі. Ага, це вниз, а це нагору, окей. Ми йдемо дивитися, що це таке?
Розклад іспитів на сьогодні. Перший іспит математика, другий суспіль... суспільствознавство, третій англійська, четвертий корейська. Це божевілля. Іспити з чотирьох головних предметів і всі в один день. Хіба вони не розуміють, скільки всього треба запам'ятати з корейської літератури та суспільство... суспільствознавства? Яке важке слово. Hi, how are you? I'm fine, thank you, and you? Do you like Spanish? Я зрозуміла. Не знаю, як ви, але я готовий до англійської. Агов, народе, краще вже, вже йти. Перший іспит от-от розпочнеться. Давайте йдемо, нам треба перший є. Добре, не будемо відволікатися, йдемо до того класу. Ага, ось він. Окей, добре. Йонхо, відійди, будь ласка, у нас розслідування. Ти про що? Пропусти мене. Я спізнююсь. Спізнюєшся? Подивись навколо, друже. Ця трагедія всю школу на вуха здійняла. Краще не сказати, напарнику. Ми переконані, що за ці двері пов'язані з справою. Не треба нам тут затоптувати місце подій. Скористайся іншими дверима. Як скажете. А, тобто я не можу туди війти? Окей. А, стійки для взуття, добре. М-м, іншими дверима скористатися. Ага, оце, напевно, вони є. Привіт, Йонхо. Це вчителька. Ну, та я ж забула, це ж корейський. Корейське аніме, я би сказала. Добре, що вона не весь час так виглядає сексуалізовано. Що? Мені щось треба робити? Добре. Е, доброго ранку, пані Сон. Це пані Сон, моя класна керівниця. Кожен у Севі вважає, що вона виглядає наче поп-зірка. Вони не помиляються. Маю визнати, мабуть, я її найбільший фан. Вона завжди заохочувала мене робити все можливе. З тобою все гаразд, вигляд маєш не дуже. Справді? Почуваюсь напрочуд добре, зважаючи на обставини. Можливо, я досі трохи збентежений через випадок з Тихуном. Розумію. Чула, що Тихун настільки хвилювався через іспити, що не міг витримати. Дуже шкода, що він дійшов до такого. Оцінки – то ще не все, розумієш? Угу. Вона справді не знає. Здати Мьонкіля, тримати язика за зубами. Ну, то давайте без проблем. Давайте ми йдемо на екзамени, нам проблеми не треба. Хочу здати і піти собі на канікули. Все. Бути гарним учнем дуже важко, успіх вимагає стільки зусиль. Вище підборіддя, мій любий. Тяжка праця влітку зимку, зиму кормить. Обіцяю, стрес незабаром мине. У будь-якому разі нам треба поговорити, Йонхо. Твої оцінки трохи погіршились в цьому семестрі, особливо з, оста... з основних предметів. Навіть не знаю, чому так трапилось. Матимеш час зайти після школи та обговорити це? Ем, так, так, зможу. А нащо? Йонхо, не переймайся так. Просто підійди до мого столу після школи. І ми обговоримо, що ж робити з твоїми оцінками. Гадаю, ми розберемося, як підтягнути їх наступного семестру. Добре?
Вона хоче побачитись зі мною наодинці? Це схоже на побачення. Дещо кепське, щоправда, бо мені треба буде виправдовуватись за оцінки, але лише я та, я та пані Сон, віч-навіч. Сьогодні мій щасливий день. Звісно, побачимось після школи. Ой, поглянь на час. Поговоримо після іспитів. Ходімо всередину, усі чекають. Йой, точно, після вас. М-м, бодай йому забув їй віддати кулон, а потім віддаси. У неї купа справ зараз, як я можу розуміти? Віддам його їй під час нашого побачення. Ой, наївний Йонхо, та просто поговорить з тобою. Те, що так вона виглядає, це ще нічого не означає. Добре, давайте вже сядемо на своє місце, бо вже хочеться якоїсь, якоїсь гри. Гаразд, класе, займайте свої місця та сідайте. Будь ласка, розпочнімо наш останній день іспитів. Чи всі готові? Щасти. О ні, час спливає, нічого не пригадую з того, що вчив минулої ночі. Погано, погано. Ну та звісно. Я ніби вивчав, вивчав щось зовсім протилежне, нічого не пригадую з написаного. Мої повіки важчають. Зубрити всю ніч було поганою ідеєю. Ледь тримаю очі розплющеними. Маю знайти відповідь, відповідь. Зараз засне. Треба зосередитись на питанні. Питання. Га? От лайно. Західний корпус. Чому так темно? Що за... Наскільки ж мене вирубило? Де всі? Котра година? Уже стемніло. Якого дідька ніхто мене не розбудив? Як можна дати комусь проспати всі іспити? Як же ж так? Я лише не можу повірити, найбільша дупа з усіх можливих. От лайно. Я також пропустив зустріч з пані Сон. Що зі мною в дідька не так? Нічого не бачу. Точно, ледь не забув. У парті ж лежить ліхтарик. Як доречно. На парті лежить якась дивна записка. Це мені? Записка в нас на що? На Н? Добре. А ліхтарик е, на F. Угу. Окей, я зрозуміла. Добре. Давайте тоді розбиратися. На N в нас записка. Ніч у школі. Зі мною сталося дещо ж дивне. Я залишився допізна в школі, щоб завершити домашку на завтра. Я надто втомився і добряче заснув, а коли прокинувся, то відчув, що щось не так. Ну, та, так, ліхтарик на F, здається. У нас є батарейки до ліхтарика? Ні? А вимкнути ліхтарик? Я зрозуміла. Добре.
Можливо, можна якось взаємодіяти з мишкою? Ні? Добре, тоді будемо грати тільки так. Е, ліхтарик, окей. Що тут у нас? Моя парта. Що за маячня відбувається? Та я не знаю, Йонхо. Якісь записки. Не вмикайте кондиціонер, якщо не хочете мати напад астми. Його треба почистити, бо всередині купа пилу. Хто хоче стати героєм класу? Пані Сон. Дуже дивно залишити цю записку, але ніхто так і не сходив, не схотів бруднити руки. Я готовий на все заради кохання, але цього не робитиму. <laughs> Ну, та ясно. Так, це вихід. Давайте пройдемо ще в клас. Можливо, там хтось є, нікого нема. Імена однокласників написані на дошці, але мого немає. Ну, можливо, це добре? А, це збереження. Окей, добре, давайте тоді збережемося. Західний корпус. А, я так розумію, я вже збереглася. Окей. А, давайте тоді вийдемо з класу, подивимося, що взагалі відбувається. Надто тихо. Агов, є хто? Агов? Пані Сон? Пані Сон, це ви? Е, пані Сон, так от кого ти хочеш бачити в мені. Вибачте, що не прийшов, я такий дурень. Усе гаразд? Виглядаєте дещо збі... зблідлілою. Так, любий, усе гаразд. Чи не хотів би ти підійти трішки ближче? Ось і воно аж не віриться, хоча варто тримати себе в руках. А може нам перенести зустріч на завтра? Я ледве бачу вас. Підійди до мене. Мм, що? Іди сюди. Тобто? А, я не можу нічого робити. Як так? Двері заклинуло. Я біжу? Це не я біжу, до речі, друзі. Це геть не я. Божечки, вона десь близько, мерщій до вбиральні. Та добре. Боже, пані Сон точно з'їхала з глузду. Є, добре, добре. Я зрозуміла. Біжи, біжи, біжи. Так, є, є, сховайся. Я сховалася? А, що відбувається в цій грі? Вона пішла? Може, ліхтарик треба вимкнути? Дивіться, я взагалі не... Тобто вона мене побила, та? В мене залишилось одне сердечко? Я в шоці. Так, давайте тоді... Ага, це тихенько ходити, добре. Так темно і моторошно, наче школа просто дрейфує з безоднею. Я зрозуміла. Що це в біса було? Та я не знаю. А, так, це є в нас що? Вгору? Для чого?
Так, ліхтарик на S, так? Добре. А, це затримати дихання, я зрозуміла. Добре. А ось це що? Перекочуватись, добре. Ліхтарик. Окей, давайте тоді глянемо. Я можу щось взяти. Треба затримати. Окей. Я знайшов записку. А, перевірити, що там двері замкнуто, потрібно знайти інший вхід. Я хотіла записку взагалі-то почитати. Стара світлина дівчини. Дивовижним чином опинилась в моєму рюкзаку. Хто вона? Без поняття, Йонхо. Так, в нас є двері. Я не можу туди війти, чи можу? Так. Лайно, здається, її канцелярський ніж був весь в крові. Вона виглядала дещо збудженою, подібно сукубу. Дідько, Йонхо, припиняй думати про всякі непристойності. Це вже... Це все не справжнє. Певно, я сплю, цілком природні, що моя параноя до іспитів породила такі сильні жахіття. Ай, ляпа, ляпас собі не допоміг. Поліція, я дурень, так треба зберігати спокій. О ні, що, я забув телефон вдома? Справді? М – це карта? Окей. Слухайте, стільки є тих букв, аби не заплутатися в ньому. Мій клас, добре. А мені треба куди? Хтось знає, куди мені треба? Змінити мапу. Я тут. Окей, добре, вийти. А, давайте подивимось якісь завдання. А, поки що вимкнути ліхтарик. Ага, це моє завдання. Добре. Е, вийти через головний корпус, я можу скористатися кафетерієм на третьому поверсі. Кафетерій на третьому поверсі. Гаразд, добре. Тепер можемо подивитись на карту кафетерій. Так, нам треба піднятися нагору, на другий поверх і через туалети. Добре, окей. Давайте тоді виходимо звідси. Туалети. Через жіночий туалет. Може, можна бігти? Ні, не можна. Гаразд, я зрозуміла, добре. Давайте тоді ліхтарик будемо вмикати. Давайте. Нам треба другий поверх, так? Добре. Двері. Нам сюди? Сподіваюся, що так. Кафетерій. А, ми можемо щось купувати. Добре. О, і зберегтися. Супер. Давайте збережемося. А, ну що, друзі, давайте оглянемо кафетерій і, можливо, на сьогодні будемо завершувати.
І треба буде підготуватись до наступної серії з тими всіма кнопками, я не знаю, якось швиденько то все натискати. Ну, я сподіваюсь, оці рази, що вона мене вдаряла, вона просто, ну, це по сюжету було. Так, давайте щось візьмемо. Я знайшов записку, добре. Це чудово, що ти знайшов записку. Е, чайок. Монетку знайшов, супер. І це в нас що? Давайте все оглянемо. Я знайшов записку, ще одну, добре. Давайте ми все познаходимо. Стоп, а це хто? Я знайшов каву. М-м, кава – це добре. Єсоль, це ти? Пам'ятаєш мене? Досі живий. Цікаво. Ледве. Пані Сон щойно напала на мене з канцелярським ножем. Вона намагалася вбити мене. Нам треба вибиратись звідси. А що ти тут робиш? Заспокойся. Паніка лише погубить тебе. Хіба що ти прагнеш цього? Як у біса мені не панікувати? Ти хоч чула, що я щойно сказав? Опануйся або ж стули пельку, бо я починаю вірити, що ти справді хочеш, щоб вбивця знайшов нас. Вбивця? Добре, може я дещо погарячкував, тобто пані Сон виглядала дещо того просто... Проте з ким не буває на іспитах. Небезпека справжня, я не збираюся витрачити ані секунди на переконання. Твоя так звана пані Сон може бути відповідальною за всю ту різню, яку я бачила в школі. Ти тут не випадково і не можеш просто піти. Що? Чому? Усе, що відбувається в цьому темному місці, пов'язане з справжнім світом. Щось тебе кинуло сюди. Тож, якщо ти хочеш вибратись, то тобі ліпше дізнатися, що саме. Знайдеш свого ключа, зможеш покинути це місце. Темне місце, ключ? Ти хоч сама чуєш, що кажеш? Певно, підкорюєш мене. Ти сказав, що вбивця виглядав так, наче твоя вчителька. Чому вона? Тобі треба з'ясувати, доки не опинився в канаві. Що ти маєш під... маєш підвиглядав, наче вона. Я мав зустрітися з пані Сон, з пані Сон після занять, але заснув під час іспитів. А ледь прокинувся, так вона почала гасати за мною. Ця істота не пані Сон. Ймовірно, якесь місце, пов'язане з твоєю вчителькою, прольє світло на цю таємницю. Чому б тобі не перевірити її стіл? Її стіл в учительський, це в головному корпусі, але двері замкнені. І що ж мені там шукати? Уже на крок попереду тебе. Я знайшла записку. Там написано, що учень з класу один А забрав ключі, ключа від дверей у свій клас. І ще там є пароль до дверей. А як щодо тебе, кафетерій не найбезпечніше місце для перепочинку? Постривай, як ти взагалі тут опинилася? У мене свої справи тут. Просто йди до класу один А і знайди ключа. Ще побачимося, Йонхо. Угу, а вже ж, якщо когось із нас не, зре... не зрешетують.
Я зрозуміла, добре. Коротше, я зрозуміла, всі, більшість дій це на Є. Добре, без питань. Я можу щось купити? Так, я можу щось купити. Так, давайте подивимось. Так, це в нас є. Тобто такі ціни. Де вони бачили такі ціни? У мене всього п'ятсот а, не єн. Я так розумію, тут інша якась валюта. Пляшка з водою. Е, я зрозуміла. Ага, нам треба, щоб здоров'я своє. Це що таке? Кого тягне в сон? А в мене був кофеїн. Давайте вийдемо, подивимося в своєму рюкзачку, що у нас є. Є кава. Е, зменшує витривалість. Зупиняє зменшення витривалості. Ну, це ми вип'ємо, коли в нас буде е, якась погоня, напевно. Нагадування з паролем від класу один А. Комбінація від кодового замку від дверей класу один А. Певно, його прибиральники забули тут. Окей, добре. Ще один. Це вихід. І тут ще один якийсь. А, тут тут саме, так? Все те саме. Ну, гаразд. Так, а це що в неї таке? Я не можу взяти це? Ні, не можу. Ну, добре, давайте ще раз збережемося, друзі. І... Ой, я сказала зберег... зберегтися. Я хочу. Так. І продовжимо в наступній серії. Пишіть е, в коментарях, як вам взагалі ця гра. Чи хотіли би бачити проходження цієї гри на моєму каналі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І зустрінемось в наступній серії. Всім па-па!